Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Хочеться також у цей визначний час знову ж таки нагадати. Нагадати, що усі ми є творцями. Творцями свого життя, творцями життя свого роду, творцями життя цього народу. На кожному з нас лежить відповідальність. І є відповідальність за удіяне, карма. Ми кажемо карма. Коли ми щось зробили не те, і приходить караюча карма, і вона, відповідно, пах дає попід зад. А як зробили добру справу, ну то за ту добру справу получаємо добру від, відплату. Получаємо везіння, удачу. Кажуть, о, везун. Везунчик – це не просто так. Удача – це не просто так. Це значить, що та людина у попередніх життях жила так і творила так, що її прямо от, от всесвіт несе на своїх руках, попід білі локоточки, як то говориться. У свій час я так е, переймався якимсь питанням, е, ще те, те в дев'яності ще було, е, я тоді мануальна терапія, масаж в приватній клініці провадив, і, і на якомусь етапі щось, щось, щось я вже не пам'ятаю, був якийсь такий ключовий момент. От ті ключові моменти, коли знову ж таки ми стикаємося з якимись такими серйозними питаннями, на які треба знайти відповідь. То також це буває, бувало дуже цікаво, коли я приходив і розумів, що я ніц не знаю. Я ніц не знаю, ніц не вмію, і, і це таке дуже дивне відчуття. Людина заходить, я сиджу на прийомі, людина заходить, я розумію, що зараз людині треба щось говорити, треба її оглянути, треба зрозуміти, а я ніц не знаю, ніц не можу. І, і така аж паніка починається, як, що, що я буду робити? І просто сам до себе говорив, ну чекай, ти вчора робив, давай роби то, що вчора, і все. О, а там далі видно. Оце, власне, коли мозок шукає потрібні знання. Мозок шукає потрібну інформацію. І не знаходячи ту важливо, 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 виникає оце от відчуття, я ніц не знаю, ніц не можу. Е, і на тій хвилі, навіть відчаю, скажімо так, дух знаходить потрібний вектор, потрібний напрямок і скеровує туди розум. І, і розум знаходить. Це, ну, нині ми маємо інтернет, нині, нині це вже полегше. А навіть якщо немає інтернету, навіть якщо нема навколо ні книжок, нікого спитати, розум все рівно знаходить і розкриває. І все, і я розумію, о, о, та тут отак треба, отак, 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 о, вправити, отак зробити, так поставити на місце. От таким чином. І все буде добре. Так вчинити, так зробити, так сказати. Це дуже цікаві такі. І от в один з таких е, моментів, е, коли, власне, вже дійшов аж до відчаю такого, е, ну де ж, де ж, де ж. І причому ж це Мозок може розуміти, що шукає, а дуже часто мозок навіть не розуміє, що шукає. І оце найважче, коли йди туди, не знаю куди, знайди те, не знаю ще. І оце знайти те, не знаю що, ну то то, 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 то найважче для мозку. Невідомість. І от в такий один момент прям відчай наступив, і я чую, а за спиною, спиною предки, за спиною мій рід, і шепчуть мені в вухо. Тихо, тихо, не переймайся, не падай у відчай, знай, що тебе по підпіллю локоточки веде твоя прабабця Катерина. І потім я почав вже, вже цей, ще більше, глибше розпитуватися свою бабцю про, про прабабцю. І вона мені багато тоді оповіла, як та чудна була, люди казали. Чудна, бо де йшла, там молилася, а молилася співаючи. І ляже на полі, на землю, і співає до неба. І йде по, по землі, матінці, співає до землі. І заходить в ліс і співає до дерев. Ну і помагала людям зцілюватися. Тож, відповідно, оце, коли ми йдемо своїм шляхом, то ми маємо, маємо ту підтримку від свого роду та й від всього Всесвіту. Коли ми робимо благі вчинки, то ми заробляємо ту благість, благочестивість, честь, благородство, благий рід. Рід наповнений благістю. І тоді нам іде з нами везіння і удача. І нам везе, як то. Однак для того треба розуміти, що ми відповідальні за свої вчинки. І відповідальні за те, коли вчинків немає. Ну так навіть у Кримінальному кодексі нинішньому то, то є записано, як я маю медичну освіту, йду і бачу, що, що людині зле, їй потрібна поміч. А я пройшов повз і не допоміг, а та людина померла, ну то треба засудити тоді за ту бездіяльність. І так і за іншу бездіяльність можна засудити. Бо людина має розуміти, що як вона не зробила від її бездіяльності відбулося щось, то, то це, це ж кривда. Кривда як вчинити щось недобре, щось зле, так кривда і не вчинити чогось доброго, що обереже когось чи допоможе. І ось, властиво, в тій темі то нагадаю вам, бо знаю, що багато з вас знають ту притчу. Древня притча про правителя. Е, і той правитель в якийсь період почав гуляти зайвого. І чим далі, тим більше, тим більше, тим більше. Ну, грубо кажучи, гуляння, пиятика, жінки легкої поведінки, як то говориться, та? Або як наші, наше українське слово, або таке Таке хвойда. <laughs> То як наші слова згадуємо, то ж воно аж, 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 аж серце радіє. І ото, власне, народ почав бути недовольним. Ну, але, але, та то правитель, то правитель, то хай собі, хай собі, хай. Ну і ось якось приходить до нього у вісні мудрець, до того правителя. І каже йому: слухай, ти вже тут назбирав собі стільки тої карми. І показує йому. Стоїть просто купа лайна. Каже, що то, то тобі прийдеться тепер то все лайно з'їсти. Той правитель каже: йой, мудрецю, ну то, ну навчи мене, ну, ну, ну настанови, як то то зробити, аби то я не їв ту купу лайна. Мудрець подумав, подумав, так каже, ну, ну то як, ну то, ну то є такий вихід, ну, ну коли народ твій розділить з тобою твою участь, якщо от тебе почнуть критикувати, то кожен, хто буде критикувати, то він трошки з тої купи буде їсти. А так як всі будуть критикувати, то й всі з'їдять за тебе. Ну, та й він кинувся ще більше і одночасно з тим давай підбурювати народ, десь там підсилати своїх людей, що ой, а, а от як же ж то можна так себе поводити? Мій батько казав, ніколи не кажи як, як то він так зробив. Бо життя поставить ще гірші умови, все гірше, ще гірші обставини створить і зробиш ще гірше. І тоді зрозумієш, як. Життя покаже, життя навчить. Казав так Сварга пречиста. Татусеві мому казав, ніколи не кажи як. І ото ті, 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 ті прихвостні почали підбурювати народ, що, що о, як то, як то, як то. Ну і всі давай критикувати, і то тільки на язику носили того правителя, як то говориться, і тільки про нього, і, і, і кожен плещ, і кожен плещ. Ну і той правитель вже ручки потирає, думає, все, суп. Аж тут йому у вісні знову приходить той, той мудрець і показує. Ну, вже такої купи нема, але ще таке трохи лишилось. І той каже, йой, як же ж, та вже ж всі мене критикують, та, та, та як же ж, а чому ще лишилось? Той мудрець каже, бо є один чоловік такий світлий, благородний, який тебе не розкритикував. І показує йому, то, де він живе там, хто то є і так далі. Ну і той переодягається в таку просту одежину і йде до того мужчини. Під якимсь приводом до нього приходить, ну а далі щось за слово за слово, як то в нас в народі кажуть, дайте води напитися, бо так їсти хочу, що нема де переночувати. І так і тут. Слово за слово, слово за слово, і він давай його і, і натягувати, власне, на тему поведінки своєї. Ну, але нібито не він, подорожній якийсь там. Ну і, і каже, ну а як, а як, а що ти думаєш от, е, про нашого правителя, дивися, як він себе негідно веде, значить, там і так, і так далі. О. А той каже, ну то, ну то веде себе і, і, і веде, ну, ну то, а я, а я тут при чим? Ти каже, ну як при чим, та як при чим, а що ж тобі все рівно, що він дивися, що собі дозволяє, які Який то дозволяє собі нечестиві поступки. Як же ж то тобі, невже тобі все рівно, то ж наш правитель, то ж дивись, то ж він з нашого народу. Той каже, ну і що? Той далі, ну а як же ж ти так, ну от дивися, а там же ж і так, і так, і так, і далі його підбурює. Каже, ну і що? Ну і там три, три рази так відбулося, і на третій раз той чоловік до нього повертається і каже: слухай, правителю, їж своє лайно сам. І так ввічі вже сказав йому. Та й все. І та притча, власне, показує, що не гоже критикувати. І християни, як то християни кажуть, не, не, не суди, та не судимий будеш. Та? Е, бо таким чином ми беремо на себе, ну, по крайній мірі, частину тої карми, частину тої відповідальності. Однак, знову ж таки, треба розуміти, що не все так просто. Одне діло, коли ми критикуємо там сусіда, брата, свата і нав'язуємо свою думку. О, ти такий, і це може бути саме, саме прекрасне, ніби, ніби ми хочемо краще. Ми кажемо, а чому ти спортом не займаєшся? О, дивися, вже, вже цей там живіт в тебе виріс. Чи, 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 чи чому ти, що ти там пияцюра, ти п'єш, дивися, задумався би вже над, над своїм там цим, значить, усе має свої причини, все має свої причини, свої наслідки. Людина так поступає чомусь. І ми критикуємо, ми нав'язуємо свою точку зору, і нас потім в то лайно носом тикне. І може заставити навіть зробити ще гірше. Це осуд, осудження, критика. Претензії. Претензії до світу, претензії до людей. Це б'є по жовчному міхуру. Гнів, злість б'є по печінці. А оце претензії, критика, це, це воно б'є по жовчному міхуру. І хто це робить е, постійно, часто, то, відповідно, там рано чи пізно назбируються камінці, камні в жовчному. Тож це е, така велика причина, така, така серйозна причина не, не осуджувати і не критикувати, аби не назбирати собі каміння в жовчному. Це так. Ну і окрім того, є ще інші там варіанти. Так? Окрім каміння. Це, це, звісно, так. Однак це не завжди працює, або не тільки так працює. Тому що, коли ми використовуємо цю причту на кожному кроці кожен день, то ми можемо просто сісти і, і ніц не робити. І сказати, ну це карма, і ми пройдемо біля когось, хто помирає, чи біля когось, хто потребує, ну, йому руку подати, допомогти йому піднятися, пройти, а він буде лежати і, і помре, бо йому ніхто не поміг, руки ніхто не подав. Та? Ми можемо так проходити повз і казати, карма, карма, це його карма, це його карма, що ж я тут зроблю? І це вже буде бездіяльність. І це вже буде інша наша погана карма. Коли ми своєю бездіяльністю ми знову ж таки робимо кривду. Тобто, коли той світлий, благородний чоловік не критикував свого правителя, то це, власне, він розумів. Правитель. Правитель. Ну, це, це знову ж таки, це нині недосяжно для більшості людей зрозуміти, що таке правитель. Тому що правитель це був, була людина зовсім іншого рівня, ну, скажімо так, з, з самого вершечкого народу. По еволюції душі, по еволюції духу. І, відповідно, ну, хто може щось сказати про нього? Тобто, насправді, так по-справжньому покритикувати когось, навіть, навіть конструктивна критика, така блага критика, вона може бути здійснена тим, хто на вашому рівні. Хоча б на вашому рівні. І то, то так, цей. А так взагалі хто вище вас, тобто ваш вчитель духовний. Оце він може вас критикувати і мусить вас критикувати, і тикати носом в то лайно, щоб ви не зробили ще більше лайно. То то, хто, хто власне, ото вище вас. А хто нижче вас, то, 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 то яка критика? То є беззмістовно, то, то, то все, це, це, це ніц не варте. Однак, коли ми бачимо, що нашим втручанням буде змінена ситуація, ми зобов'язані це зробити. Чи то по відношенню до дітей, як то говориться, нема чужих дітей. Як ми бачимо, що там діти щось витворяють, щось не те, то треба взяти і зупинити. Чи то твоя дитина, чи то не твоя дитина. Чи навіть не знаєш, чия то дитина. І настановити, і підказати. Ну так, взагалі-то діти взагалі без, без нагляду взагалі не мають бути. То нині так вважається, що о, вони собі самі розберуться. Нічого подібного. Вони просто не мають розбиратися. І раніше до семи років то взагалі дитина не відходила. Якщо вона кудись йшла, вона мусила йти тільки з кимось з представників свого роду. А то й до десяти років. А, вже свої відмінності там є. Там це. Ось. Е, то, що таким чином. Тож розуміємо, що це має врівноважуватися. Дія і бездіяльність. І ми маємо розуміти, що десь ми маємо бути бездіяльні і таким чином робити добро, промовчати. Промовчати і побажати любові і радості.
А десь навпаки ми маємо сказати правду. І ми бачимо, як нині, коли наш народ піднімається і починає бунтувати, навіть якщо просто це в соцмережах, то ми бачимо, що раз і, і ті, і ті, ті паразити нашого народу, е, бо, бо це не наш народ, це, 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 це або ракова пухлина, або, або чуже управління. І як бачимо, як вони раз-раз і задню дають, і вже, вже, вже назад, назад, назад. Бо це народ, це колективна свідомість і це колективне рішення. Якщо кожен вклався в це, то відповідно воно має силу. І оце, власне, оця сила, це сила єдності. Єдності, єдності в сім'ї, єдності в родині, єдності в народі. О, оце яблуневий спас. І це важливо це пам'ятати. І важливо цю єдність з кожним днем примножувати, посилювати єдність нашого народу. Ну, починаючи з, з сім'ї, з родини, з пари, коли в парі в єдності. І тоді нас не, мо-, не зможе ніхто надурити, замилити нам очі, обманути і так далі. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди. Спасами роду слов'янського проявися. Хай прийдуть нині спаси наші, Дажбог, мир і Богомир, Рама Орій, колодій Мамай. Орій, батько, прийди. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми народ наш пробуди. Єдністю, єдністю народ наш благослови, єдністю народ наш наділи, аби в єдності пробудилися, прадавню віру і знання пригадали і у силі й славі своїй проявилися. Тож прийди, батько Свароже, Лада, матінка, боги рідні, предки, світлі спаси роду слов'янського, прийдіть.
Воїнів наших захисників, захисниць України, Руси Православної і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так! Слава рідним богам! Слава рідним богам! Слава! Слава! Слава рідним богам! Слава!